Сію, сію, посіваю, з Василем я вас вітаю, сію зерном ваговитим, добрим людям працьовитим, не ставало з долоні, по тарілці, по ослоні, сію густо перехресним, на добробут людям чесним, промовляю з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком. Христос ся рождає.
Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Хай новий рік, хай новий рік при... Хай новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішок і радощів багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє миром і любов'ю і подарує вам здоров'я. Христос ся рождає!
Хай в день святкового Різдва дзвенить усюди коляда, щастя велике вам звіщає, Христос ся рождає.
Хай сипляться гроші дощем вам із неба, і Господь посилає усе, що вам треба. Христос ся рождає.
В гарну днину, в добрий час із Різдвом вітаєм вас, з вечерею святою, веселою колядою.
Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває. Христос ся рождає.
Хай родиться в полі жито й пшениця, хай хліб і сіль будуть у вашій світлиці.
Щоб ви в своїм домі всі були здорові і щоб було у вас усього доволі. Христос ся рождає.
Куті смачної, коляди гучної.
Щасливого Різдва і на весь рік добра! Христос ся рождає!
В старім році ворожу, гадаю, привертаю, відвертаю, а в новім всіх благ бажаю.
Дорогі ромали, вітаю вас старим Новим роком та бажаю вам щастя та здоров'я в нашім славнім та квітучім Обертині. Христос ся рождає!
Я добрий доктор Гейморіт, мацаю попід самий спід, всіх лікую, добиваю, щастя й радості бажаю. Христос ся рождає!
Хай вам в новому році добре спиться і на боці, і горілиць, і носом вниз, і, і в гостях, і вдома скрізь. Хай вам насняться гроші, і начальники хороші, хай насниться найсолодші і не раз, не два, а щоночі.
Але щастя хай не сниться. Христос ся рождає.
Шановні обертинці, мої браття і сестри, прийміть мої відчуванки, малі та великі. Ви цього року були щасливі, здорові, багаті, щоб Дід Мороз червоний ніс вам купу доларів приніс. Рахунок банку, що відкрив, з грошима диво сотворив. Хай перетворить щедрий гном ваш холодильник в гастроном. Вінчую із тими святами, щоб лежали до гори п'ятами. Вінчую із тим Різдвом, щоб лежали до гори животом. Щоб ніхто не їхав з хати у світ заробляти, щоб нас греки брали лахи, чехи мурували, італійці, щоб самотніх людей доглядали, щоб поляки у нас косили, німці загрібали, а москалі на стаді гної викидали. Нехай усе це збува... Нехай це все збувається, Христос рождається.
Я прошу, я прошу колядників взяти коляду. Я прошу, шановна наша молода Маланко, ми щиро дякуємо за те, що ви взяли участь, що ви підтримуєте ті добрі традиції, започатковані в нашому селищі. Премія коляда вам від підприємців селища і премія від Богдана Миколайовича Станіславського. Прошу.
Маєм радість ми сьогодні, ми щасливі, бо Різдво, ідучи з небес у гості, наш поріг не обійшло. Вас приїхала привітати Маланка села Яківка. Зустрічайте!
Пане, пане господарю, пусти нас до хати. Хочем тобі, господарю, замаланкувати.
Добрий вечір у році новому. Щастя бажаємо вашому дому. Щастя бажаємо і весело жити. У році новому нічим не тужити. Старий рік минає, новий наступає. Христос ся рождає.
Нині Малані, завтра Василі. Наша Маланка файна газдині. Може, ви щось не зробили, може вам миски помити, може вам попрати, а ще я вмію файно замітати.
Що ти там метеш? Що ти метеш? Треба від порони до порони. Який біс тебе на мою голову приніс?
Вічно недогода, сам мети.
Та я покажу, як треба мести.
Чути, чути дзвін із Карпатських гір. Це йде сюди свято коляди.
Папірцем ся підпираю, ще й в боки руки складаю, а як коломийку почую, зразу в танці хочу танцювати.
Ой, чоловіче, добре, що нам тут робити? Куди нам місто пхатися, як тут панство хоче якесь слово сказати?
Вона й говорить, як вміють, ну, зараз почуй.
Ой, люди! Батрак і есть батрак. На селе он как раба.
Слышь, Васька саксофон, а заграй мій вальс бастон.
Ой, люди добрі, такий я бідний циган. Ходив по світі і хую, і дурю, і ні села, і ні хати я не маю.
А я циганочка чорнявенька, погадаю вам гарненько. Ну а ти, музико, грай, лиш циганської давай.
Добрий вечір вам, панове! Є в мене різні речі, замки, підкови, завіси до стодоли, шило, мило, мотовило, папір, гембель, волошині, навіть шепка в кожушині. Я торгую, я мені хоч я продам, в мене фест великий крам.
Ми не будемо торгувати, завижити геть із хати.
Хорошо, хорошо.
Що за українець? Що то що не вміє танцювати козацький гопак?
Тож, українці, підемо до церкви, бо церква та наша, не даймо її ворогам забрати.
Віншуємо вас, сусіди, щастям, здоров'ям, цими святами, щоб ви в щастю, здоров'ю ці свята провадили, Нового року дочекали, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Стрітення, від Стрітення до Воскресіння, від Воскресіння до Вознесіння. І так рік за роком, поки вам пан Бог призначив. А до нас жартівливо на розмову надійде Маланка знову, від села і до села прийде свято Василя, а водиця Йорданиця дасть здоров'я вам повінця, щоб ви в мирі проживали і горя не знали.
Шановні господарі, гості, добре мати кому, яка до тебе зубля слово скаже. А, а я би хотів своїй маланці подякувати, що вона виступила сьогодні перед вами. А вам щастя, здоров'я, на много блага літ. Де циганка, кажи, де гроші пхати? Показуй. А ще хтось На сто грам. Щастя, здоров'я вам.
Завтра, чотирнадцятого січня, ми будемо святкувати свято Старого Нового року та святого Василія. Шановні наші Василії, святе Різдво і Новий рік нехай дарують довгий вік, нехай зоря із неба сяє, нехай Господь благословляє, хай Василь вам заколядує і щоднини в молитвах довгий вік дарує. Вас прийшла привітати Обертинська Маланка Снятинська. Зустрічайте!
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, сієм зерном ваговитим, добрим людям працьовитим, не з сівалок, а з долоні, по долівці, по ослоні, посіваєм в кожній хаті. Будьте радісні, багаті, сієм густо перехрестям, на добробут людям чесним, промовляєм з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком, Христос ся рождає!
Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
З Новим роком вас вітаю, щастя і радості бажаю, і щоб був наступний рік значно кращим, ніж торік, щоб ви з успіхом трудились та на свято веселились, аби гроші повен міх заробили ви за рік, щоб жили ви у здоров'ї, мирі, злагоді, любові, щоб щедрими столи для гостей завжди були, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ. Христос ся рождає!
Козаки ми запорізькі їхали здалека, нам дорогу показав старий наш колега. Атамани приказали вас забавляти, а ми вирішили вам гопака станцювати.
Вінчуєм тя, господарю, із тим добрим роком, щастя, сили та здоров'я, і з новим доробком. Той старий рік хай ніколи до вас не вертає, всяким лихом во вік віки нехай пропадає. Той новий рік, що приніс вам здоров'я та сили, а щоби, господарю, много літ прожили. Христос ся рождає.
Вінчую вам нині, всі люди добрі, хай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години вам Бог помагає, біда хай згине, хай у вас ся родить жито і пшениця, і всяке збіжжя, і всяка пашниця. Тож будьте здорові разом з діточками, щоб смутку і горя не було між вами.
Бабего ти моя стара, що ж ти мені поставила такий черствий корж в сумку? Я ж собі до нього зуби поламаю, як їх так не маю. О, людоньки, як мені з цією бабу розійтися, з молодою зійтись?
Дідусику мій дорогенький, та я за тобою доглядала, як за маленьку дитину. Ось тобі борщику наварила з грибочками, а ти хочеш молодої, та з'їв би ти грани горячої.
Ой, бабко, та де я без тебе? Давай ліпше затанцюємо.
Доброго дня, газді і газдині. Я є циган добрий, вмію все робити. Кую, дую, ще й краду, ще й ворожу. Можу навіть жінку вкрасти, в кого є. А давай дайте краще буханку хліба, то я вам і заспіваю.
Миленький, давай для них за буханку хлівочка забацай, миленький.
Guten Morgen, я до вас у найкращий для вас час. Мост гандлюю, мост торгую, все міняю, все купую. Якщо треба, то продам, бо я маю добрий крам. Я політик не веду і не лаюсь, не краду. Що купую, то за гроші. Масло, яйці, сир, кальош. Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки. Ну а жид живий бідяка, бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші. Сила, слава, честь, жінок, все вам дасть за них жидок. Якщо женете, то вступлюся, але я ще повернуся.
Є нашинка і ковбаси, пиво, водка, ананаси. Треба здорово сісти, трохи випити, з'їсти, але в нас немає часу. Чик-чирік.
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і кури у вас неслися, щоб і свині у вас велися, щоб і кіт у хаті нявкав, і собака в дворі гавкав, щоб ваш дім мав фінанси, а у хазяїна щоб стояв.
Наша Маланка вітає всіх Василів та Василів, Васильовичів з їхнім завтрашнім святом і бажаємо вам всього найкращого. І для них ми заспіваємо много літа.
Дякуємо за коляду Маланці. І, відповідно, коляда від підприємців селища і премія від підприємця Станіславського.
Будьте ви здорові, як рибка у морі, хай пливе достаток у ваші комори. Дай вам, Боже, много літа і пошану всього світу, і врожай на вашім полі, дайте лепту ви пластові. Христос се рождає. Ми запрошуємо до святкової коляди за Чорнявську маланку селища Обертин. Зустрічайте!
Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, родиться, жито, пшениця, лам по коліну, що вас хрещена голова.
Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Від куті і від Різдва Бог дарує нам дива, щоб жили щасливо в мирі, в хаті чи в міській квартирі, щоб на покутті за столом було сало з часником, а якщо чогось ще треба, хай Господь пошле вам з неба. Христос ся рождає.
Козацькому роду нема переводу, Христос ся рождає.